Так, монтуємо кондиціонер від компанії Haier, модель Tibio Inverter. Початкова лінійка інверторних кондиціонерів, яка працює на охолодження і також на обігрів з підігрівом піддону зовнішнього блоку до мінус 20 градусів зовнішньої температури повітря. Імпровізований операційний стіл, пилісос, підстилочка, щоб було все чистеньке, все обережно, охайно. Монтуємо зовнішній блок. От десь там на даху, або тут, або тут побачимо, де вийде, де зручно. Якщо що, є чорна бандажка, і чорний бутіл, і біла бандажка, і білий бутіл. Побачимо. Зараз дійдемо до криші, до даху, зробимо отвір наскрізь і побачимо, як ми будемо монтувати зовнішній блок. Так, зараз будемо замазувати бутілом, покажемо, що ми там намайстрували. Це вже, мабуть, довгеньке відео вийшло, але все одно показую вам нашу роботу. Оце кронштейн спеціальний для даху, він має змінний кут. А це у нас кронштейн для даху. Ну, Ярик, покажи, як він там змінює свій кут. Отак.
Раз.
І навіть віброгасники, виробництво Італія. Ні, тема класна, збирається недовго.
Даже уровень є встроєний.
140 кг, да, є рівень. 140 кг витримує навантаження. Регулюється по куту нахилу, по довжині, ширині лап, да, повністю. Навіть є додаткове кріплення. Да. Так, магістралька 5 метрів. Чорна бандажечка, щоб не виділялася дуже на фоні даху. Ярик замазує то все бутілом чорного кольору. А всі саморізи, які крутилися, значить, зверху прес-шайба. Як би його показати? І знизу там теж прес-шайба, тобто воно підставлено, от бачите? Знизу прес-шайба, зверху прес-шайба, щоб не протікало нічого. Ну тут косячок є, звісно, тут прийшлося обрізати болгаркою, да. Це мінус, бо лівою рукою я не вмію різати, намагався і таке, коротше. То болгаркою різав косяк. А з приводу кондиціонера намагаємось зробити тут. Обріжемо так, щоб воно не лежало в ринві, не лежало. І одінемо захист від комах, щоб туди нічого не лазило. Ця штука кріпка, така штука, кронштейн бомба. Та й, в принципі, робота бомба, але дуже важко в плані, не фізично важко, муторно. Дуже багато всякої муторної роботи. От такий у нас будинок, ми стоїмо на даху, тобто це дах, це типу колишній басейн. Це вже, мабуть, на третьому поверсі ми працюємо, висота третього поверху. Такий будиночок у нас. Все, порядок, молодець, дуже гарно.
Взагалі була ізначальна ідея початково там змонтувати, але ми потім зрозуміли, що ми просто не випрямо туди кондиціонер просто-напросто. І обв'язатися немає за що. Разве що кріпити туди якісь розтяжки. Ну, коротше, то ту ідею залишив. А ну дай подивлюся. О, гарно.